Били кийками, електрострумом, душили та чинили психологічний тиск. Що відбувалось у херсонських катівнях? Почали допомагати людям одразу після окупації міста. Продовжують це робити і зараз. Херсонські волонтери привозять гуманітарну допомогу літнім та людям з інвалідністю. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові випустили по області двісті сорок вісім снарядів. Застосовували міномети, безпілотники, танки та артилерію. Херсон був під обстрілом вісім разів. Гучно у місті було і сьогодні вдень.
Найбільш страждають, як завжди, Острів, Антонівка. Саме по цих районах ворог більш за все б'є у самому Херсоні. Ну і також по Херсонщині б'ють, як завжди, туди, де вони можуть дотягуватися. Це всі, майже всі населені пункти, які вздовж річки Дніпро. За минулу добу зазнали поранення двоє людей. Це в селі Антонівка чоловік та чоловік з Микільського. В Антонівці людина отримала скалкове поранення руки. В Микільському самостійно чоловік звернувся, отримав амбулаторну допомогу, там скалкове поранення стегна.
В одному із районів Херсона ввечері двадцять першого березня після обстрілу загорілись складські приміщення, розповіла речниця Де Ес Ен Ес в області Оксана Ульянова. Пожежу гасили дванадцять рятувальників. Також минулої доби російські військові обстріляли Бериславський район. За інформацією голови місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджена будівля магазину, будинки та господарські споруди. Інформації про поранених немає. Андрій Андрющенко – один із тих херсонців, які пройшли через російські катівні. Він учасник руху спротиву. В окупації робив патріотичні написи та графіті. Російські спецслужби інкримінували Андрію заклики до екстремізму.
Щоденні тортури, катували, били током, збивали зуби, щоденні допити. Ну, десь, напевно, після двадцять п'ятого дню до двадцять шостого дню, тобто першу половину сроку це все було, який там знаходився. Потім на нас просто забили, тому що там постійно з'являлися нові хлопці, які, так сказати, як вони казали, свіже м'ясо, новий інтерес. От. І вони на них переключалися, нас там когось відпускали з часом, про когось забували, хтось когось вивозили на Крим на суд.
Тут стояли грати двері, і звідси починався, по суті, шлях затриманих. Їх завозили на внутрішнє подвір'я, і потім вони вже перебували фактично за гратами в цій катівні і в цьому місці утримання громадян.
Пресофіцер головного управління Нацполіції області Андрій Кований показує коридори та численні камери. Ось у таких кімнатах російські військові катували людей.
Безпосередньо в цій кімнаті відбувалося катування.
Тут ми маємо певні ознаки. По-перше, це залишки від кийків гумових палиць, які залишалися, коли били наших громадян. Тут такі характерні плями. Ну і за словами тих, кого тут утримували, кого катували, на цьому столику стояв так, ну, польовий телефон, за допомогою якого окупанти виробляли струм, дроти під'єднували до різних частин тіла людини, яка сиділа тут на стільці, прив'язана до кінцівок, до вух, до геніталій, і таким чином пропускали струм через тіло людини і завдавали надзвичайного болю.
Окрім електроструму, російські військові застосовували інші види катувань, говорить Андрій Кований.
Це були е, заливання води в горло людини, це було позбавлення можливості дихати за допомогою протигазів, ну і, звичайно, постійне побиття. Побити могли де завгодно, кого завгодно і чим завгодно. Фактично демонстративно людей забирали з камер, били на, били на коридорі, щоб це всі бачили, всі чули. І фактично звуки, крики, звуки катувань тут не припинялися ні на хвилину.
Камери в ізоляторі тимчасового утримання розраховані на чотирьох. Російські військові тримали тут в середньому до десяти людей. Декого кілька днів, хтось пробув тут кілька тижнів, а дехто – місяці.
Душом дозволяли інколи користуватися жінкам, чоловіки, по суті, такої розкоші не мали. Ну і жінок інколи виводили на прогулянку, чоловіки також були в цьому обмежені. Загалом мав місце постійний також психологічний тиск, погрози. Ну і також наших людей примушували викрикувати різні пропагандистські гасла. Коли відкривалися двері в камеру, всі разом мали підскочити і кричати «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу». Якщо хтось кричав недостатньо голосно або щось іще не подобалось окупантам, то вони могли побити, позбавити сну, позбавити їжі.
Також людям не надавали медичну допомогу, годували один раз на день. На стінах у камерах багато написів.
У багатьох камерах були виявлені календарі, такі саморобні, які робили люди, яких тут тримали, для того, щоб хоч якось вести відлік часу. І майже всі вони закінчуються двадцятим жовтням дві тисячі двадцять другого року, тобто можна припустити, що приблизно в цей час десь відбулося, відбулася евакуація наших затриманих на той берег.
Встановити точну кількість тих, хто пройшов через російські катівні, неможливо, адже не всі хочуть про це говорити. Також багато людей виїхали.
Зараз є вже два підтверджених саме випадки смерті двох чоловіків в ізоляторі тимчасового тримання, їх тіла ексгумували, проводяться відповідні слідчі дії. Ну і загалом слідчі працюють над встановленням повної картини і всіх тих імен, всіх тих, кого тут тримали.
Всі місця, де були облаштовані катівні, російські військові пограбували, коли залишали Херсон. Окрім оргтехніки, в ізоляторі тимчасового утримання вирізали металеві двері, ґрати та вирвали нари майже в усіх камерах, розповів Кований. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Херсонці Валентині Іванівні вісімдесят вісім років. Жінка хворіє на цукровий діабет. Вижити під час окупації їй допомагали сусіди та волонтери. Продукти та ліки привозять і зараз. Перший раз, розповідає, це було неочікувано.
А я испугалась, думаю, скорую помощь вроде я не вызывала.
Ні-ні-ні.
Здравствуйте, здравствуйте.
Швидка допомога з продуктами.
Ну, спасибо, дай бог здоровья.
Да.
Слава богу, не голодуем. Это уже хорошо.
Волонтери з громадської організації «Штаб допомоги Херсон» возять продукти та засоби гігієни по домівках херсонців, які цього потребують найбільше, каже волонтер Сергій Букалов.
Намагаємося підтримувати жителів Херсона, особливо маломобільних інвалідів, яким важко самим собі допомагати. Важкість головна полягає в пошуку ресурсів для допомоги, коштів, гуманітарної допомоги та в небезпеці обстрілів, які здійснюють окупанти з лівого берега.
Роботу організували з перших днів окупації міста, розповідає Павло Кондратюк.
Коли ми організувалися, це були перші дні окупації, а робити ми не знали, що ми організувалися. А перші дні ми були в муніципальній варті, да, з добровольцями. Тоді ми почали допомагати людям, які були в підвалах, які були там в якимось сховищах. Тому що люди приїжджали туди з Антоновки. Антоновку дуже тоді обстрілювали, люди ховалися, люди ховалися з Чорнобаївки привозили. Вони сиділи в підвалах, а їжі у них не було. Ми почали їм допомагати.
Тоді вони почали складати списки людей, які особливо потребували допомоги, каже Павло. Щодня розвозили близько двох сотень продуктових наборів. Російські військові допомагати людям забороняли.
Вони забирали волонтерів на підвал, вони відлавлювали. Вони дуже хотіли, щоб волонтери в Херсоні роздавали їхню допомогу.
Зараз волонтери розвозять близько двохсот продуктових наборів на місяць. Допомагають не лише херсонцям, а й жителям сіл деокупованого правобережжя. Також збирають кошти на допомогу військовим. Придбали вже два дрони, автомобіль, термобілизну, розповів Кондратюк. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.